Доброго ранку, малята! Скажіть, як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. А давайте скажемо гарні слова про нашу Україну. Україна яка? Співуча. Україна яка? Сильна. Україна яка? Квітуча. Молодці, малята! Подивіться, до нас завітала маленька україночка Наталочка. Давайте розглянемо одяг Наталочки. Наталка вдягнена в сорочку вишиванку, спідницю, фартушок. На голові у неї віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. У нашої Наталочки є братик Іванко. Подивіться, яку гарну вишиванку вона для нього вишила. І послухайте про це віршик. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Малята, а у вас є сорочки-вишиванки? А коли ви їх одягаєте? Вишиванка – це символ України, кожної великої родини. До нових зустрічей, малята!